Ми зустрічаємось практично напередодні твого ювілею. За кілька днів тобі виповниться, цифру сам назвеш чи мені назвати.
Ну, мені здавалося, що це мало, ну, 70 років, але це вже така вагома дата.
Та ні, це не... Але ж є куди ще стримати.
Ну, я вважаю, що є.
До речі, як тепер після цього до тебе звертатися? Григорій Аркадійович, Григорій, Гарік, ні?
Та я вважаю, що як звертався, так і
Ні? Та, так і краще, так?
краще. Можеш.
Ну, мене теж. <clears throat> Ювілей, ну, це історія про рубежі, про віхи, про щось таке. От які роки свого життя ти сам вважаєш зарубіжні і чому?
Які роки я вважаю рубіжними?
Так.
Ну, я вважаю, що кожен раз це якийсь рубіж. От зараз це черговий рубіж, який я здолаю, я сподіваюся. І це буде якась нова історія в моєму житті.
Ну, історій було багато.
Було багато, щось вже забув, але нагадують.
А я нагадаю, я от пам'ятаєш, у Слуцького був, ну, є вірш фізики та лірики.
Так, я пам'ятаю.
Такі, так, да.
То фізики, да.
Згадав тому, що у твоєму житті теж була і фізика, і лірика потім. Коли і чому прикладний математик, випускник мехмату Дніпропетровського університету, приклався до пера, закінчив літературний інститут Горького імені та став ліриком?
Ну, це вже, може, і не казати Горького, такий, типа драміком.
Ну, майже, да. Ну,
Ні, це там не те, не те.
це не те. Так.
Ні, ну, насправді я і будучи школярем, і будучи студентом, я щось писав, якісь там оповідання гумористичні. Я там був у нас КВН, якщо можна зараз такі букви згадувати, але то тоді було.
Згадуєш? КВК.
Ні, тоді був КВН, Мехмат, це було дуже круто.
Тоді був КВН.
І я відчував у собі таку потребу щось писати. І я писав, писав, якісь оповідання писав, друкувався і у Москві.
Так а чому тоді не пішов, вірні, тоді пішов до мехмату, а не одразу до літератури?
Ні, ну до Мехмату я... Ні, ну тому що література щось таке ефемерне.
А.
І я вважав, що прикладна математика – це круто, це <clears throat> такий тренд <clears throat> був на той такий час, так, і тому я пішов, і в мене, ну, були гарні
Такий час був, так, да.
Результати мого навчання, там я отримав червоний диплом і працював по спеціальності. У мене було таке підприємство обчислюваної математики, кібернетики, таке круте. І я там працював системним програмистом, був навіть там бригадиром або щось таке звеньєвим. Ну, я бував, ну, ми супроводжували різні об'єкти, в тому числі і в цій будівлі був трубний, так, і тут був такий могутній по тим часам обчислювальний центр, і ЮМЗ було, і завод Петровського, я не знаю, як він зараз називається.
Трубний, да, інститут, так.
Ну, в общем, було багато.
Ти був скрізь.
Ну, скрізь, де була потреба, якісь консультації, там введення якоїсь операційної системи нової, от таке.
Зрозумів.
15 років я проробив, ну, за фахом.
Безперечно, тобі є що згадати. Ну, до речі, от ти зараз частіше згадуєш чи плануєш?
Ну, і я згадую, щоб не планувати те, що вже
Це ж теж ознака віку.
було. Ні, ну, в якомусь сенсі так, бо було багато, і було багато і цікавого, і нудного, різного. Зараз я планую, але, ну, обережніше, бо, ну, вже ресурс такий, що треба кожен крок робити так, щоб він був до цілі.
Ну, а якщо про спогади, які вони, що в них найчастіше, хто в них найчастіше?
Ну, безумовно, це мій колектив, це команда, бо стільки років ми були разом.
Маєш на увазі КВН?
Так. Ну, Мехмат, безумовно, там.
Угу.
Ну, команда так, і зараз, ну, це сумно, але люди йдуть з життя, і то одна звістка, то інша, і це, ну, такі,
Ну так. Ну, це життя, це завжди так.
так.
У твоєму житті, ти зараз теж згадав, ну, завжди, ну майже завжди був театр. Ще Гендін, ну театр теж.
<laughs> Ні.
<laughs> У різних формах і проявах. От чому театр? Як він з роками змінювався і як він тобі, можливо, тебе змінював?
Ну, безумовно, ну, театр. Я коли вчився у літературному інституті, я вчився на відділенні драматургії.
Так.
Тобто мені здавалося, що, ну, не сценарій, а п'єси.
Сценарії, так? Так. П'єси, так.
Тобто мені були Це мої були такі улюбленіші драматурги, це Євген Шварц, Григорій Горін.
Угу.
І я
Тобто ця форма тобі ближче була, так?
ближче, ну це вважається, що це найвища форма літератури, драматургія, бо це треба створити якісь характери і взаємовідносини.
Жанр. Так.
Але коли почався, прости господи, КВН, це перетворилось, ну, який такий
Так КВН же почався раніше, ні?
Ні, ну, в 87-му році почався КВН відновлений, а я там в 84-му році поступив до літературного інституту.
Так. Так. А, угу. Угу.
Ну, мабуть, співпало. І тому для мене ну, з'явилась така можливість зробити естрадний театр. Я зі своїми друзями, зі своїми співавторами, з Євгеном Чепурняком, ми створили такий театр, ми його називали КВН ДГУ, бо це була така естрадна форма, це є така форма, це кабаре, це було і в Німеччині, це було і у Франції.
Ну так, так.
Ну, так. А зараз ми просто звемося театр ДГУ. Це ДГУ, це Дніпро, гордість України. Ми себе.
А що змінилося, окрім назви?
Ну, крім назви, ну, ми і раніше відходили від того КВНу і робили якісь речі, де була філософія якась.
Ну, кабаре же вам подобалось.
Подобалась. Але зараз є така річ, що була дуже, ну, така база музикальна для цих речей, які ми робили, це були пародії.
Так.
А зараз
Ну, це була ваша фішка, як кажуть.
це була наша фішка, але не тільки. Я вважаю, що наша фішка була, по-перше, ну, філософія, яку ми закладали.
Ну, це так, так, так.
А музикальний матеріал, який був, він, на жаль, складався з естради того часу, чи радянського, чи...
Радянської естради, так.
Тобто, і це все, це вже не може такого бути. Тому ми зараз, ну, працюємо, скажімо так, в декілька нових жанрах. У нас була така спроба, у нас була така п'єса «Ахіліада». Там, це було не кабаре, це був театр, і там ця п'єса була написана гекзаметром древньогрецьким.
Угу.
І, ну, на мій взгляд, це була досить цікава робота. А зараз у нас є різні речі, є там задача про двох пішоходів, яку Гендін там показує з Юрою Богуславським. Це така філософська історія, яку ми, вона була навіяна підручником з арифметики, але в ній...
Я прочитав, що зроблена вона була давно.
Так, це було не вчора і не позавчора. Але Трапилось так, що вона є, ну, сучасною.
Я про театр ще згадаю, поговоримо, але ж у твоєму житті ще було декілька каденцій депутатства у міськраді.
Було, то вже, от це вже четверте, це вже четверте.
Було. А ця історія про що і навіщо?
А, ну, навіщо? Ти ж теж депутат.
Так.
І що? Ну, це був
Таке складне питання.
такий імпульс, скажімо. Я вважав, що, ну, якщо я депутат, я можу, ну, сприяти реалізації якихось ідей, якихось проєктів, пов'язаних, по-перше за все, з культурою. І якось я так от, та це ж
Що зробили? Трошки. <laughs> Ну, останнім часом.
ночі, ну, був у нас фонд «Культурна столиця», програма «Культурна столиця».
Так.
Ми дуже, на мій погляд, багато зробили. Цей фестиваль і джаз на Дніпрі.
Зараз на паузі.
Зараз, на жаль, війна, і тому ми робимо якісь речі. От, до речі, у цьому році, от, наприкінці липня, буде сторіччя Вадима Сидура.
Так.
Це наш видатний земляк, скульптор. І все. І фонд «Культурна столиця», він виступив з ініціативою, щоб ну, буде святкування цього визначної події. І ми плануємо встановити пам'ятник Сідура, пам'ятник загиблим від бомб.
А, є.
В нього є доволі багато робіт, які пов'язані були з цими трагічними.
Так.
Він воював.
А це пов'язано з трагедією на Перемозі, так? Ні? Не зовсім?
Ні, воно якось, це був теж який посил, але не тільки. Бо після того, як була трагедія на Перемозі, були ще трагедії, ще.
Ні, ну, звичайно, не тільки. Були, так.
І тому цей пам'ятник, він має бути присвячений усім мирним мешканцям, які загинули під час от такої страшної війни.
Мер почув вашу ініціативу?
Так, він почув, ми їздили у Німеччину, ми були у Берліні, зустрічались з професором Карлом Аймемахером. Це людина, яка була, ну, близьким другом Вадима Сидура, в нього величезна колекція, яка планувалась буде у Дніпрі.
Так.
Напередодні війни вже ми вважали, що вона опиниться тут, але, на жаль, ні. Ми в нього були, ми були з скульптором Гарніком Хачатряном, який там знімав всі мірки і все таке. І цей пам'ятник, він планується, що він буде встановлений напроти школи, де вчився Вадим Сідур. Це, ну, таке, там є такий
Угу. Майданчик.
майданчик, і я вважаю, що це буде така Досить потужна історія. І це ініціатива культурної столиці, ну, наприклад. Ну, є ще якісь, але важкувато, ну, що казати, важкувато всім. Тому ми робимо те, що ми можемо робити. <clears throat> Ну, і я, ось та п'єса, яку я, да,
Ну так. От про п'єсу. Нещодавно ти написав «Сне», так?
ну, я його написав у минулому році, ну, була, ну, да, в минулому році,
Ну, під час війни вже. Так. Ну, вона заснована на біблійній історії про палаючий кущ.
ну, така, це, ну, мені здалося, що історія про вихід з рабства, вона дуже сучасна.
А ще... Так.
Ну, це про нас кіно.
Так.
І тому я вирішив, ну, опираючись на цю біблійну історію, ну, написати п'єсу, де, ну, є деякі паралелі і таке сприйняття, яке відчувається сьогоднішній день.
Ну, так.
Ну, в мене євреї розмовляють українською мовою, єгиптяни розмовляють російською мовою, а от Бог з євреями розмовляє теж українською мовою. Ну, це такий метафоричний прийом. І я показав цю п'єсу Володимиру Петренка, це режисер наш театр «Віримо», це дуже хороший режисер.
Має раб здоров'я, щоб харкати кров'ю.
Горить цей кущ і не згорає. Підійди, Мойсею.
Шалом, єврей.
Ну, а що ще бідному єврею треба? Ну,
А треба єврею перестати бути бідним. Мудро!
Не пойдут они за тобой. К чему им твой бог? Им и здесь хорошо, делом занят, пирамиды строят. И вообще, мы ж почти один народ. Даже языки очень похожи.
Только я, фараон, на твоем языке говорить могу, а ты на моем нет.
Та зрозуміло, що робити. Та побити Мойсея камінням. О, так, шкода тут пісок один. Нема. Нема каміння. Ну чого ж це нема? Я ось тут з собою захопив один. Як відчував.
Ну добре, якщо ти вважаєш актуальним цей сюжет, не думав ти над тим, щоб написати п'єсу про те, як виводять українців?
Ні, ну та це ж...
Ну, з рабства брехні, там, лицемірства, я не знаю, розкрадання. Нас, між іншим, ну, понад 30 років вже водять. Ну, більше по колу. Але ж.
Ну, дивись, я вважаю, що
Ну, де наш Мойсей? Де він?
це ж такі загальнолюдські проблеми.
Ну, так.
І то, там, ну, там, по суті, це про українців, бо коли, я такий спойлер, але коли Мойсей каже, ну, пішли з рабства, а євреї кажуть, а навіщо?
Да.
У нас непогано, є робота, ну і колись там б'ють, але ж є робота, є там дах над головою, все там норм.
Нам непогано. Так. Так. Да, так.
Он каже, та ви ж лінивці, ти, та ні.
Да, потрібно йти. <laughs> Мені казали виводити.
Да. І та ти хто такий? Ну, там це є іще трагедія лідера, який, ну, бере на себе таку відповідальність і каже, люди,
Ну, спочатку він і не вірив в те, що він може.
ні, ну його там так.
Да?
Да, не вірив і казав, я ж заїкаюсь, ну що мені така місія?
Да, так.
А Господь сказав, нічого, йди і виводи.
Да.
От, і,
Ні, ну він йому там пару прийомчиків показав.
ну, таке, 10 єгипетських кар, але все ж одно, ну, людина, ну, це є там фішка одна, це треба подивитися, але гарантій нема. Ну, тобто, людина повинна, ну, для себе вирішити, що так, треба виконувати свій долг.
Ну так, либо дах з харчами, так, либо, ну, люди. Так. <clears throat> І де ви її даєте цю п'єсу?
Ну, в нас є вже такий притулок, я б сказав, це Троїцька площа 5А, і там на другому поверсі ми облаштували такий глядацьку залу.
Це поруч з собором там, так?
Так, між собором і поліцією. Це таке дуже, дуже захищене місце.
Ну, ви там акуратніше. <laughs>
Але 26-го, яка це прем'єра, буде у філармонії, у малій залі, і там буде, я вважаю, що і звук, і світло, і все буде Все буде круто, я дуже хвилююсь і дуже чекаю на глядачів.
Ну, добре. Ще таке питання. От дивись, почалась війна, ти не поїхав.
Я ж депутат, ну як я можу...
Ну, це таке.
Ну, це ні, а для мене це...
А чи могло бути інакше, ні?
Для мене ні. І для моєї дружини ні. Це не могло бути інакше.
Я про це.
Ні, ні, ні. Це, ну, це наше місце, це, ну, наша батьківщина мала. Ні.
От я теж так. Да.
І я навіть, хоча мої деякі друзі, близькі друзі, вони, ну, перші, у другі, у треті дні вони виїхали.
Так.
Я відповідальний.
Деякі повертаються потім.
Деякі повертаються. Це складна річ, і нікого не можна засуджувати.
Ні-ні.
Це таке, це кожен робить свій вибір. Ну,
Це теж про сне.
так. Але ж для мене, ну, відповідальність і перед виборцями, може, звучить і так, але, ну, до мене звертаються люди, в них є такі проблеми, я кажу, ну, давайте, що можемо, то можемо.
Ну, а чому? Чому? Звучить?
І перед моїм колективом, ну, і так.
Ну так, відповідальність, так.
Ну, це просто я не розглядав можливості, щоб,
А як війна змінила твоє життя та творчі плани? Творчі, життєві?
ну, щодо творчих планів, то, ну, з'явилися якісь ідеї, які б в мирні часи не з'явились би. А так, ну, безумовно, стало важче, значно важче, бо нема зараз такого ресурсу, щоб можна було робити якісь культурні проекти, це все зрозуміло, але ну, культура потрібна, бо культура це, ну, така, це дуже важлива захисна лінія.
Ну так.
Так, вона захищає душі людські.
Відсутність Корбана в країні якось,
Ну, якщо відверто, ну, мені
ну, про культурну столицю він же дуже багато робив.
дуже бракує спілкування з ним, бо він до цього відносився досить прискіпливо, але, ну, це було тема, яка його дуже цікавила. Зараз, ну, у нас спілкування по месенджеру, але це вже не те.
Ну добре, от 70, ну, будемо рахувати позаду. Що далі? Ну, ти казав, що там так обережно плануєш.
Що далі?
Ну, щось плануєш.
Ні, ну в мене є, наприклад, ще одна п'єса, яку я є, ну це вона є на папері, але як вона буде реалізовуватися, це
Вже є чи в задумі?
Не знаю, але хвилююсь, але вважаю, що вона буде. Це п'єса про митця, це був художник такий Самуель Грановський. Він народився у нашому місті, ну, наприкінці минулого сторіччя, переїхав у Париж, і там він став, ну, досить знаною фігурою у Монпарнасі.
Так.
Він носив такий ковбойський капелюх, його звали Грано Ковбой з Монпарнасу. Він товаришував з Модільяні, з Пікассо, з Шагалом. Ну, він був дуже такою яскравою постаттю. І під час окупації Парижу він попав в облаву, і він був єврей, і він загинув в Освенцимі.
Угу.
І від його робот, ну, мало що залишилося, хоча він є і в Вікіпедії, це все таки це художник Паризької школи. І оскільки це наш земляк, я про нього написав п'єсу. Ну, так вона і називається «Грано». І спочатку я написав сценарій анімаційного фільму, і навіть знайшовся режисер французький Серж Елісальд, який минулого року приїжджав сюди.
Так, я бачу.
Він тут, да, от він займається цим проєктом, ну, збираємо кошти, бо це така недешева історія зняти кіно. Але це кіно, це анімаційний фільм там на 11-12 хвилин. Але я написав п'єсу таку, ну, досить велику, де є усі ці персонажі, яких я перелічив, і Шагали, Модільяні, навіть там є Ленін, бо Грано, він, коли в нього не було грошей, він підробляв у ресторані, в кафе «Ротонда».
Так.
Це таке відоме кафе, де бували всі, і в тому числі і Ленін. І в мене є епізод, де він там спілкується з Леніним, тобто той йому каже, що поїхали до нас, і ти будеш крутим, але все потрібно буде малювати червоною фарбою. Ну, така алегорія. Ось. І я дуже чекаю, що ця п'єса теж, ну, буде жити.
Дякую тобі за бесіду. На все добре.
На все добре, дякую.